Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас в ефірі марафону «Останні новини про п'ятсот вісімдесят п'ятий день війни». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Сьогодні росіяни знову атакували Україну шахедами. тридцять безпілотників, шістнадцять наша протиповітряна оборона знищила. Ворог запустив їх різними маршрутами, щоб роззосередити увагу нашої П П О, розповіли у повітряних силах, коментуючи наслідки нічної атаки. Росіяни постійно атакують дронами в кілька хвиль. Одна група може облітати ціль по колу, іншу випустять пізніше, але вона полетить напряму, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. І таким чином об'єкт буде атакований з обох боків одночасно. Цієї ночі росіяни запускали шахеди з трьох різних напрямків. Збити шахеди ще у темряві не так просто. Це малопомітні цілі, летять з невеликою швидкістю, а ще росіяни постійно модифікують їх, намагаються зробити менш помітними для наших радіолокаційних станцій. Для цього у їх виробництві використовують композитні матеріали. Цієї ночі під ударом була Дніпропетровщина. Зокрема, над Кривим Рогом наші захисники збили російський безпілотник. Втім, там є влучання. Почалась пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Також ворог бив по Нікополю та Синельниківському району. В Харкові вночі ворог завдав три ракетні удари по одному з цивільних підприємств. Інформації про постраждалих поки немає. Вдарили шахедами і по Миколаївщині. Близько першої ночі на Снігурівщині дрони «Камікадзе» влучили у складське приміщення сільськогосподарського підприємства. Від вибуху зайнялась суха трава. Пожежу оперативно ліквідували. Складські приміщення із зерном знищили ворожі безпілотники вночі на Черкащині. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Росіяни поцілили у промислову інфраструктуру Умані. На складах спалахнула пожежа, постраждала одна людина, але її доправили до лікарні. Рятувальники загасили вогонь на площі понад три тисячі квадратних метрів. Залучили півсотні особового складу та одиниць, одинадцять одиниць техніки. Повітряна тривога в області тривала майже п'ять годин. Через розгерметизацію нафтогону на Прикарпатті трапилась масштабна пожежа. З опіками госпіталізували дев'ятьох людей, двоє дітей у важкому стані. Трагедія сталася в селі Стримба Надвірнянського району. Наші івано-франківські кореспонденти одразу виїхали на місце техногенного лиха. І ось репортаж Ірини Тимчишин.
Був запах, був ці, десь південь був запах газу.
То конденсат хлопці робили, он де ще віз з дровами. І вони виділи, що аж коли пішла вже темна вода, вже нафта пішла. І вони подзвонили в сільську раду.
Нафтопродукти накопичилися у місцевій річці і полум'я спалахнуло миттєво, всього за кілька метрів від людських домівок. Пожежа швидко розповсюдилася на три кілометри.
Огонь був десь під метрів двадцять. Висота і ширина велика. Але він довго не горів, він переходив. Якби довше ще постояв минути дві, то цих двох хатів би не було.
Пожежу ліквідували за чотири години та постраждали дев'ять людей. Найбільші опіки, понад вісімдесят відсотків тіла, отримали двоє дітей – восьми та одинадцяти років. Вони гралися неподалік, біля своїх будинків. У лікарню потрапили у важкому опіковому шоці. Обоє перенесли дві операції. Їх лікарі ввели у штучну кому. У Франківську надають усю необхідну допомогу. І лише через три-чотири доби буде зрозуміло, чи можна їх перевозити на лікування в опіковий центр Львова чи Києва або за кордон.
Це практично опіки всього організму, опіки третього-четвертого ступеня, опік дихальних шляхів. Обидвоє дітей знаходяться на штучній вентиляції легень, проводиться протишокова терапія.
Ще чотирьох постраждалих медики оглянули на місці. Від ушпиталення вони відмовились. Після займання фахівці одразу перекрили засувку нафтогону, а місце витоку надзвичайники обробили сорбентом. Згарище уздовж русла гірської річки. Працювати там було дуже важко.
Рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. Здійснювалася обробка залишків нафтопродуктів сорбентом, а також виставлено чотирнадцять метрів бонових загороджень.
Концентрація нафтопродуктів у річці у десятки разів перевищує норми, дослідили в лабораторії. Нафтопроводу всього двадцять п'ять років, тому вийти з ладу він не міг, припускає місцева влада. Тим часом у поліції повідомили, попередньо стороннього втручання не виявлено. Впевнений у цьому і керівник громади.
На мою думку, зовнішнього втручання в даній ситуації не було, щоб зараз десь, знаєте, не було такої інформації, чи це підрив, чи це диверсія. Цього не може бути. Це сто процентів є людський фактор, швидше всього.
Причину займання встановлюють рятувальники та правоохоронці. Триває комплексна перевірка. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У Головному управлінні розвідки України розповіли про спецоперацію «Бариня». Наші спецпризначенці переконали здатися в полон двадцятивосьмирічного кадрового російського офіцера Даниїла Алфьорова. А він вмовив ще одинадцятьох своїх співслужбовців піти разом із ним. З полоненим лейтенантом армії Р Ф поспілкувався наш Костянтин Мельников.
Опановував фах військового з дитинства. Закінчив військове училище та служив в Росармії на території Дагестану. Кадровий російський військовий Даниїл Алфьоров ще до розв'язання Кремлем великої війни проти України побачив, що уся велич російського війська залишилась лише на папері. Тож доклав чималих зусиль, аби стати цивільним.
Даже без войны осуществлялась такая, скажем, политика удержания офицеров, потому что была кадровая голодовка. Мое увольнение было нелегким. Меня двадцать раз арестовала военная полиция, на меня открывали уголовное дело.
Та нестримне бажання розірвати будь-які зв'язки з військом та виїхати за межі Росії не допомогли уникнути мобілізації уже під час повномасштабки.
Когда была мобилизация, я старался выехать из страны какими-то окольными путями, но у меня не получилось. Спустя некоторое время, в двадцать третьем году, зимой меня вызвали на допрос в военкомат.
А в військкоматі уже чекали представники Ф С Б.
Меня, мягко выражаясь, заставили подписать контракт.
І вже влітку цього року Алфьоров через Крим потрапив на Південний фронт – Херсонщина. Утім, українські спецслужби спрацювали на випередження. Вийшли на лейтенанта через соціальні мережі.
После того, когда я подписал контракт, буквально через полторы недели со мной на связь вышли сотрудники со стороны Украины и предложили мне сотрудничество.
Ставлення командування, відсутність забезпечення виплат та постійний тиск Зе Ес У лише сприяли деморалізації співслужбовців Алфьорова. Тож він не лише погодився врятувати своє життя, а й переконав ще одинадцять росармійців здатися в полон.
В основном я общался с теми, кто, ну, в ком я видел какие-то зачатки разума, потому что если описать в общем картину, там были и людоеды какие-то, и зэки, и ненормальные какие-то люди.
Людожерами Алфьоров називає тих, хто приїхав до України з нестерпним бажанням знущатися, катувати та вбивати. Причому неважливо кого, навіть своїх. Тож тих, кого такий розклад не влаштовував, довго переконувати не довелося.
Слова были самые прямые, что вот хочешь жить, я тоже хочу жить.
Здавалися в полон росармійці трьома хвилями. Двічі по четверо і останній раз троє. Утім, масове зникнення бійців з позицій вже почало становити загрозу для життя й самого Алфьорова.
Коли життя була загроза безпосередньо для життя вже самого Алфьорова, була здійснена операція, його контрольований вивід на українську територію.
одинадцять полонених росармійців нині поповнили обмінний фонд. Для самого ж Алфьорова повернення до Ер Еф смертельно небезпечне. І хоч вдома на нього чекають мати та брат, повертатися на батьківщину до повалення режиму Путіна він не планує.
Если пройду все испытания касательно проверок и так далее, и меня украинская страна посчитает достойным, я буду сражаться на, за Украину, потому что я буду сражаться за правду. И чем быстрее война закончится, тем быстрее, я надеюсь, Падет режим Путина, и Россия, может быть, станет нормальной страной.
Пришвидшити падіння диктаторського режиму може масова здача в полон російських військових. Останні кілька місяців кількість тих, хто цікавиться таким варіантом, зросла. На гарячу лінію програми «Хочу жить», яка вже рік як працює в Україні і, власне, пропонує окупантам здатися в полон, щодня надходить сотні дзвінків.
Ми почали отримувати в день на сімдесят відсотків більше, а саме в середньому десь сто сімдесят звернень в день у нас. Тобто проект абсолютно дієвий, працюючий.
Тот, кто хочет сохранить воинскую честь, просто человеческую честь, и не запятнать себя в крови военными преступлениями, имеет такую альтернативу. Не быть рабом, не исполнять преступные приказы и либо обратиться э, к украинским спецслужбам, выйти на проект «Хочу жить» и спасти свою жизнь для будущего, в том числе и своих детей, и, и даже своей страны.
Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні, окрім Дня захисників та захисниць, українські вчителі відзначають своє професійне свято. Велика війна змусила і їх йти на фронт, тікати від обстрілів, окупації, терпіти тортури, шукати інтернет та електрику і будь-що провести урок, викласти матеріал і зустрітись зі своїми учнями. Навчання у війну – справжній виклик, але українські педагоги міцні і незламні, як воїни на передовій. Наш репортаж про вчителів – справжніх героїв. Дивіться зведений репортаж.
До кожного учня Сєвєродонецька вчитель фізики Василь Шевченко дотягується з Ужгорода. Окупований рідний дім він полишив ще торік у березні. Дистанційно працює в рідній гімназії номер десять. Школа навчає за українською програмою.
Працюємо, як звичайно, ми звикли вже до таких умов. Вчителі, більшість вчителів нашої школи виїхали на підконтрольну територію України.
Живе в шелтері для переселенців. Тут має окремий кабінет і швидкісний інтернет. До цього місяцями вів уроки зі спортзалу однієї з ужгородських шкіл, де жив разом із сотнею переселенців. У вільному куточку ловив інтернет.
Ці люди із дуже великим розумінням віднеслися до моєї роботи, взагалі до роботи вчителів. І жодного заперечення відносно того, що я проводив дистанційні онлайн-заняття із свого кутка, у них абсолютно не було протягом всього навчального року.
Ірпінський ліцей «Мрія», який теж відчув на собі біду Росії, прийняв чотирьох вчителів-переселенців. Тетяна Лавріщева, вчителька інформатики, вирвалася з Маріуполя з двома дітьми й чоловіком сімнадцятого березня.
Ми чекали першого березня, ми чекали восьмого березня, ми чекали п'ятнадцятого березня, а сімнадцятого ми зрозуміли, що чекати вже Нема чого.
На той момент місто вже тиждень бомбила Росія.
Є будинок, двох нема, нема криші, ну і, і все інше. Ну, коли взагалі ми з міста виїжджали, я зав'язувала дітям глаза, і тому що, ну, це постійні трупи на дорогах, ну, тобто, ну, це жахлива насамперед картина, яку ми бачили.
Тепер навчає дітей в Ірпінському ліцеї і дистанційно маріупольських дітей, які виїхали за кордон чи досі в окупації.
Діти, ті, які знаходяться зараз на окупованих містах, їм важко, дуже важко, але все одно вони молодчинки, вони тягнуться до знань.
Колега, вчителька молодших класів Світлана Петрівна з окупованої Херсонщини. Виїхала звідти торік, не захотіла викладати російською.
двадцять чотири роки я пропрацювала, мені було боляче виїжджати, мені було боляче кидати свою школу, свій клас.
В Ірпені має новий клас, нових діток, їхні голоси повертають до життя.
Ми, вчителі, не можемо без дітей жодного дня. Уже навіть якщо вихідні, вже чогось не вистачає. Хочеться, начебто, як до п'ятниці, хочеться трошечки відпочити, а в суботу вже не вистачає цього крику.
Учителька англійської з Балаклії Вікторія Щербак пережила катівню, облаштовану в поліції. Вона відмовилася співпрацювати з агресором.
Думаю, а як я буду своїм дітям в очі дивитись? Що я спочатку розказувала, що треба о, любити Україну, свою батьківщину понад усе, а тепер буду вішати на дошку прапор русні.
У дім увірвалися росіяни з автоматами, почалися обшуки. В телефоні доньки підлітка знайшли те, що їм не сподобалося.
А що це вона нас називає? Свинособаки. Він каже, не нравится мне ваша семейка.
Росіяни забрали в полон всю родину – Вікторію, чоловіка й доньку. Її повели першою на допит, слідом і саму Вікторію.
А хотите, мы покажем, как девочек, таких, как ваша дочь, насилуют прямо э, у мам на глазах? Я говорю, не, не хочу.
На допиті їй стало зле, довго не приходила до тями. Окупанти викликали швидку, так і врятувалася. Відпустили й доньку, а через два тижні чоловіка. Коли Харківщину звільняли, була у Львові. Тоді її колишній учень, нині військовий, написав «Ми в Балаклії». Оксана Михайлова, Світлана Ковбиця та Тетяна Доцяк. Факти I C T V. Єдині новини.
Ну що ж, ми вітаємо всіх педагогів та вчителів з професійним святом. Насамперед бажаємо всім перемоги. Рівно за п'ятнадцять хвилин наш наступний випуск. Ну а марафон «Єдині новини» триває.